вісімнадцяте травня. Доброго ранку всім причетним. Буду сьогодні садити вегетуючі саджанці. І буду вам потрошки показувати. Вибачайте, оператора в мене сьогодні немає, тому буду одною рукою знімати, одною робити і монтувати відео зі шматків. Такий мені спадок ось залишила мамина корівка. Така кучка перегною. Я вже майже таку вже спалив, <laughs> ну тобто вже висадив. Візьмуся вже за цю. Ось понабирав відра. І буду вам показувати. <clears throat> Ямки я нарив трошечки раніше. Заготовив. Дивіться. Так. Сонечко виходить. Вчора дощик лив такий. Вон, бачите, ямка вже відеречко закинув перегною. Ось ямка пуста. Якщо забуду сказати, набираю зразу з кучі. І іноді трапляються вовчки, ми їх називаємо медведки, як їх там, капустянки, хто як називає, то нема мені змоги їх все перебирати. Ну так, якщо побачу, то викину, а ні, то в мене є отрута. Я буду садити, буду класти ініціатор, то якось я з ними розберуся. Так, оце вище кучок, отам ондо, коло ірки, пару ямок, я їх вже закормив, а то все вверху засаджено вже саджанцями. Так, це я в цьому році закінчу посадку вегетуючих і буду робити шпалеру вже виставляти. Метал лежить, чекає. Сьогодні я привіз на, цей, на цю дільницю метану, бетонозмішувач, всі інструменти. Буду працювати. Так, а зараз буде друга частина марлезонського балету. Значить, це ями я закормив перегнойчиком. Зараз буду приправляти від хижаків. Маю такий засіб від капустянки, тобто вовчка, як у нас його називають. І маю торбинку нітроамофоски. Що роблю? Жменьку нітроамофосочки та жменьку отрутки від хижаків. Отак. Наступний. Вибачайте за зовнішній вигляд. То в робочому нітроамофоска. Отрутка. Наступний.
Так. Так, відповідно. Потім ще додам ініціатора на всякий случай. На всякий випадок. Так, ну і так далі я буду працювати. Я вам все показувати не буду, буду потім знімати наступний етап. Так, і наступний етап. Ямки просипав нітроамофоскою, просипав отрутою від хижаків. Зараз наступний етапчик покажу. Ну, як це роблю я. Я не претендую на перше звання. Ямка. Бачите, закормлена. Невдобно лопатою закидувати, зараз засиплю ногою. Що вам показати? Отако. Присипав землею зверху. Шар розрівняв. Давайте зараз виберу травичку. Заважає. Так, о. І ще лопатку землі. О, сюди так. О. Присипав. Потім залазю і трамбую ногами. Отак от. Вона все одно всядеться. Але потім, коли буде всідатися, то може порепати і пошкодити корінці. То лучше я зразу зроблю на випередження. Так, і ще лопатку землі. Отако. О, все. Ямка готова під посадку. Наступний етап буде пролив і саджання, власне, саджанців. Отак. Так, вибачайте, бо я без оператора виставив як міг. Хочу показати вам, як буду садити. Так. Вчора до нас прийшов аватарчик Діми Ткаченка. Зараз ми його посадимо. Так. Зняли колбу, поставили саджанець і присипаємо збоку землею. Так, стояночка. Одне з головних моментів забувся. Ініціатор. Дуже рекомендую. Одна пігулочка під корінчик. Хоп. І все. Я буду спати спокійно. Щодо комах і всіх інших шкідників. І присипаємо. Так, якщо не знаю, що вам видно, треба, щоб почка, з якої росте пагін, була нижче рівня землі, щоб потім, потім була можливість його пригибати лози і вкривати на зиму, тому що це укривні сорти.
Отак. Ото вже буде рости виноградик. Людям на радість, а мені теж. Хтось мішає землю з піском, хтось, хто як хоче, значить, так і садить. Я садю так, як я садю, тому звиняйте, якщо що комусь не подобається. Так, розрівняти. Так, і ще земельки додати. Вирішив робити залуження на цій дільниці. На першій, на той, де я живу, власне, то там тримаю під чорним паром. А тут буду робити залуження. І буду порівнювати, що краще. Ну, я навіть без порівняння майже впевнений, що залуження краще. Це моя думка особиста. Я ні з ким не буду спорити, що краще, що гірше. Просто роблю так, як вважаю за потрібне. Так. Так. Так, так, так. Обережно. Як дитинку ріднесеньку. Отак, дивіться, яка штука. Оп. Отак. Тепер водички, щоб ґрунт плотнився, ущільнився. Тобто, у нас, правда, йшли дощі, ґрунт вологий, але, але водичка ніколи не завадить. Хоп. Так. До речі, зверніть увагу, користуюся отакими будівельними наколінниками для колінних робіт в саду. Рекомендую. Дуже класна штука. Бо колін нових не видають, треба берегти старі. Так. Водичка смактується, маємо ящичок. І ми його зверху зараз отак от накриємо. Тобто притінимо, щоб він, я не знаю, чи він адаптований вже закальоний, загартований, тобто <clears throat> на всякий випадок. До речі, забувся сказати, коли вчора робив розпаковку від Ткаченків, Спочатку не помітив, був на листочку надрукували попередження, що треба притіняти і, і треба ящичком накрити на два тижні. Це було на дні коробки, я не помітив зразу. Це класний сервіс. Ну, я знаю, що треба притіняти, багато хто не знає, купляють саджанці, садять і вони потім тупо згорають. Дякую вам за вашу роботу. Я вже вчора говорив, мені дуже імпонує те, що ви робите. Так. Ну, я думаю, що вже і все на сьогодні. Буду е, працювати далі. Отже, <clears throat> отже, по результатам моєї роботи. Маємо на дворі чотири години. І посаджено мною сьогодні було двадцять сім вегетуючих саджанців. Садив, як книжка пише, дуже старався. Боженька мені допоміг. Останній крайній кущик досаджував, і пішов дощ. То, тобто встиг, встиг дуже гарно. Дуже довольний. Трошечки заморився, ну як сказати, трішечки. Так. Думаю, сів, відпочив. Та й думаю, щось наче як роботи мало, візьму-ка я понаносю трохи труб на арку. Вон порозносив, порозкидував. Так. Будемо наступного разу приїжджати і вже робити, готувати шпалеру. Не арку, а шпалеру. <clears throat> Так що всім дякую за увагу. Бувайте.